Кого називають альтруїстом, а кого егоїстом? Усі люди на нашій землі різні за складом характеру, розуму, особистісними рисами. Існують особистості, які готові добровільно робити щось на благо інших. Таких людей називають альтруїстами. Прикладом альтруїзму в сучасній Україні є потужний волонтерський рух. Слово «волонтер» означає доброволець, тобто волонтерство – добровільна, безкорислива, суспільно важлива діяльність. В історії людства навряд чи знайдеться суспільство, якому не були б притаманні ідеї добровільної та безкорисливої допомоги. І завжди є люди, для яких самореалізація, самовдосконалення можливі лише через працю на благо інших. Протилежністю альтруїстам є егоїсти, люди, які перш за все зважають на свої інтереси, нехтуючи інтересами іншим. Зазвичай егоїсти надмірно зосереджуються на собі, на власних інтересах, ставляться до інших з позиції споживача, виявляють байдужість і зневагу. Отже, альтруїзм – це протилежність егоїзму. Вони як два полюси, які мають абсолютно протилежні властивості, по-різному проявляються в поведінці. Але не буває абсолютно егоїстичної чи альтруїстичної людини. У кожного є і те й інше, тому що це важливо для виживання. Кожен вирішує для себе сам, ким йому бути.